Кількість отруєних туристів в відпочинковому комплексі «Сяйво Карпат» зросло до 36. Серед них 13 дітей. Це громадяни України, Польщі та Німеччини. Туристи приїхали на відпочинок, який зорганізували молодіжні громадські організації. За даними власників бази відпочинку, напередодні гості влаштували майстер-клас із випічки, власноруч спекли торт. Згодом до лікарні потрапили майже всі, хто його куштував. Частину потерпілих вже готують до виписування. Держспоживслужба стверджує, заклад працював без відповідних документів і надавати послуги з харчування тут не мали права. Залишки харчів взяли на дослідження, воно триватиме 3 дні. Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.